На нараду у виконком міської ради були запрошені керівники райдержадміністрації Криворізького, Апостолівського, Софіївського та Широківського районів, заступники голів виконкомів районних у місті рад, керівники підприємств харчової промисловості та директори ринків міста. Мета цієї зустрічі, наголосила заступник міського голови Надія Подоплєлова, знайти і впровадити дієві заходи для врегулювання цінової ситуації на споживчому ринку міста, дерегуляції підприємницької діяльності у харчовій та переробній сферах, аби в повній мірі забезпечити продовольчу безпеку.
Як можна зробити стабільність, як можна зробити динаміку розвитку? Тільки спілкуючись один з одним, відпрацьовуючи механізми спільної співпраці, направлені на те, щоб підтримати наших людей і соціально захистити, я маю на увазі споживачів, і підтримати тих людей, які займаються вирощуванням продукції, її виробництвом товарів, передусім продуктів харчування, а також її реалізацією.
Стабілізувати ситуацію на споживчому ринку міста, дієво впливати на ціноутворення можливо лише у тісному контакті з товаровиробниками харчових продуктів, вважає начальник управління розвитку підприємництва виконкому міськради Ірина Рижкова.
Перше, це залучати продукцію з аграрного та резервного фондів, тому що там ціни прийнятні. А друге, те, що можна вирішити на місцевому рівні, це якнаймога більше залучати сільськогосподарського виробника, якому з одного боку керівництво ринків повинно надати пріоритетні місця раз і розглянути можливість застосування диференційованого підходу при сплаті цими сільхозвиробниками послуг ринків.
Готові для співпраці з городянами товаровиробники прилеглих до Кривого Рогу районів. Запропоновані для них привабливі умови для збуту власної продукції та невелика відстань до потенційного покупця створює надійне підґрунтя для взаємовигідного співробітництва.
Ми дуже дякуємо, що на сьогоднішній день влада міста вважає це одним із пріоритетних напрямків. І ми залюбки приймаємо участь у цій нараді. Я сподіваюся, що сьогодні ми для себе знайдемо ряд відповідей на ряд тих чи інших питань, а потім проведемо нараду вже при райдержадміністрації, де також заохочимо товаровиробників направляти свою продукцію на ринок міста Кривого Рогу.
Важливим кроком до покращення ситуації на споживчому ринку міста є і взаємодія фермерських господарств з харчовими підприємствами Кривого Рогу.
Підприємства Кривому Рогу готові створити певні умови для того, щоб ваші фермери, ваші сільськогосподарські підприємства були зацікавлені працювати з нами, з криворізькими підприємствами харчопрому, передусім, тому що ви поблизу нам, щоб ви не везли свою продукцію, сировину в інші міста. Ми зацікавлені, щоб ви її везли в наше місто Кривий Ріг.
Вся наша продукция производится из молока. Поэтому мы напрямую зависим от тех производителей там, хозяйств, индивидуальных сдатчиков, которые есть у нас по сегодняшней всей Днепропетровской области, в соседних районах. Хотелось бы, чтобы это было все поближе.
И в этой связи мне очень приятно то, что сегодня власть так активно идет навстречу бизнесу.
На зустрічі обговорювались питання організації ярмарків у місті для сільгосппідприємств, фермерів та одноосібників. Вони, на думку присутніх, мають забезпечити населення Кривого Рогу широким асортиментом сільськогосподарської продукції і товарами переробної промисловості за цінами виробників.